Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, вже десять хвилин на п'яту годину. Сьогодні це вже в мене третє відео в день мого народження. І що я вам, про що я вам ще хочу розказати? Тоді я вам покажу, як я хату прибирала, а ще я вам хочу розказати про одну людину. Це для мене дуже важлива людина з мого життя, з мого дитинства, з моєї юності, з мого старіння. Я не знаю ще, як сказати. Ну, це дуже важлива, приважлива людина для мене. Ось вона. Це моя тіточка Сара. А це я, дівчинка, яка ще в школу не ходить. Це ми в неї вдома. Кожну п'ятницю вона робила електриком. Кожну п'ятницю вона приїжджала до нас, забирала мене, і ми їхали до неї. Ми їхали до неї, вона жила по проспекту Леніна, е, великий сталінський дім на п'ятому поверсі, в неї була кімната, така метрів шістнадцять, як я зараз розумію. І я там у неї була оце в п'ятницю ввечері, суботу цілий день, неділю цілий день, і на ніч вона одвозила мене додому. Я була така щаслива, я була така весела, я так раділа, що я з нею проводжую свій час. Ми ходили з нею навкруги, навкруги. У парк металургів, туди приїжджав цирк Шапіто, на базар, у кооперативний магазин, у другі магазини і обов'язково у кондитерку. Обов'язково. Вона дуже любила смаколики. Вона любила конфети шоколадні, смаколики шоколадні, любила вафельні. Фазан називався, з такою з кисленькою прослоєчкою, або мішка на севері. Він теж був тільки з шоколадною прослоєчкою. Оце ми з нею йшли у п'ятницю ввечері, як вона мене забере. Біля неї була оця кондитерка Білочка. Її там знали всі. Ми приходили, її питали, Лара, її всі звали Лара. Бо як, ну, давайте зараз розкажу, чого не Сара, а Лара. Як зайшли німці, перед тим, як зайшли німці у село, одна добра людина прийшла у двір і каже: Кондратівна, Кондратівна – це моя нянюшка, ось вона. Кондратівна, Не, е, не кличте Сару Сарою, кажіть на неї якесь друге ім'я. Кажіть на неї Лара. І так вона й стала Ларою. Ларою, а тоді їй сповнилося шістнадцять років, вона в'їхала в Запоріжжя, отож із села Широкий Яр, поступила в ремесленне училище, закончила на електрика і всю жизнь проробила електриком. Вона була бригадіром електриків у мужчин. Мужики її дуже поважали. Вона була така, знаєте, м, кремень жіночка, не давала нікому спуску, ніколи не курила, ніколи не пила, ніколи не лаялася, бо вирісла в сім'ї баптістів, але була така дуже справедлива і свою бригаду могла відстоювати на любих партсобраннях. Вона не була партійна, бо вони ж з сім'ї баптістів, їх же ж ніхто в партію не приймав, але були собрання, на яких вона відстаювала свою бригаду, і з неї дуже считалися. Ну так ось, я любила бувати в неї, ми з нею разом готували щось, вона пекла печиво хороше, пісочне завжди, в- робила х- смачні вареники з картоплею, із сиром. Ми ходили на базар з нею, купляли сир, кисломолочний сир, купляли м, той сметанку домашню. Все, все, все. Вона для мене не жалкувала нічого, понімаєте? Від слова нічого. Ніколи мені за своє життя вона сказала ні. Такого, такого не буде, чи я тобі не дам цього. Ніколи. Був у мене такий період житті, як я, я один раз в своєму житті зайняла сто доларів, поїхала по бізнесу і, ну, купила товар на, той, на ті сто доларів, і в мене той бізнес прогорів. І, а мені треба було віддати вже не сто, а сто двадцять п'ять. Я брала під двадцять п'ять відсотків. Я кинулася, а в мене де мені брати? Я попродала, однесла в скупку все своє золото і всі свої сережки, оставила одні тільки сір- сережки. От, я поїхала до неї, кажу: "Тьотечка", я її тьотечка звала, "тьотечка, дай мені свою обручку". Вона навіть не запитала, на що вона. Вона достала і віддала. І я її теж здала. І тим, тим самим я не влізла в, в, до- в дорги, в борги більші, а віддала тій людині сто двадцять п'ять доларів. Ото так. Оце вона молодесенька. Оце вона молодесенька, як вона приїхала в Запорожжя, вчилася на електрика. Бачите, яка красуня. А оце ж вся моя сім'я. Оце ж, бачите, тато.
Тато, перед тим, як він пішов в армію. Оце Володя, мій брат. Бачите, який він був. Оце йому було е, рік і восім. Це вони, а ну зараз я подивлюсь, тут є. Да, тут написано: "День отъезда Сашка в армію вісімнадцятого октября тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року". От, в октябрі. А е, мій бр- брат народився у марту, у марту, у березні, н- народився у березні, тридцятого березня, і тато мій тридцятого березня. От. Е, то, то ось считайте, е, значить, це, значить, йому було о- о, рік і сім місяців. Рік і сім, я кажу, рік і вісім, рік і сім місяців. Оце вони сфотографірувалися в ательє. Це мамо були такі красиві. От. Бачите, тоді такі були прически. В них були дуже довгі, красиві волоси і в моєї мами, і в моєї Ларочки, тьотічки, красиві волоси були. От. І, і тут вона, бачите, з таким же волосом. А тут вона вже така зачесана назад. Вона зачесувала волоси назад і таку гульку накручувала, така сама гулька, як у, у нянюшки. Бачите, нянюшка, яка така зморена від праці, худенька така. От. Вона ж одна о- оставалася без чоловіка. Ніколи вона більше замуж не виходила, так вона й жила одна. Але е, е, якраз оце як мій е, брат народився в сорок дев'ятому, він на- народився тридцятого марта, е, березня, а першого березня вмерла Ліда, сама старша дочка. Отак, оце я вам все розказала. Бачите, тато, які красиві. В мене волоси, в нього пишні були такі. Пишні волоси, така зачіска назад. Це моя родина. От. І це моя любима тьотічка Сарочка. Ось вона. М, І ось вона молодесенька. Оце я вам ще хотіла розказати, що ця людина для мене дуже-дуже багато значила у моєму житті і зараз значить. Бо як я народилася, ви ж знаєте, раніше жінки ж не сиділи в декреті до рік, а тепер уже й до трьох років сидять. Ні, три місяці і гайда на роботу. Мамо, пішли на роботу, робили на феросплаві, на дозіровки. Дуже важка робота, фізично важка робота. По транспортерній ленті іде руда.
В таке велике вікно заходить, а зимою там і м, якісь там палки е, попадаються, і куски тій руди, вона змерзається, то вона ж з вулиці йде, піде дощ, тоді вона кусками за той, за, за, ну, злипнеться, і раз, і пішов затор. Затор пішов, як не додивилася, і пішло сипать, і висипе тобі і півтони, і тону, і дві тони. І тоді ти відключаєш цю транспортерну ленту, виходиш на вулиці і починаєш лопатою кидати на цю транспортерну ленту. Хорошо, тато завжди робили з нею в одну сміни, сміну. І тато тоді робили електриком. Якщо случалося, вона бігла до нього і к- просила допомоги. Він або сам ішов, а як, якщо сам не йшов, посилав якихось хлопців, щоб хлопці допомогли їй, бо це ж була дуже фізично важка робота. Отак мамо робили у три сміни. А тьотічка моя робила електриком тільки з утра, тільки в одну сміну. І більше часу, ось і мама, наприклад, йде у другу сміну, да? А, а тьотічка прийде з першої зміни, там, може, якусь годинку треба е, з ким, комусь зі мною побути, от, то побуде м, м, ті, моя, мій крьосний побуде, ми в одному е, будинку жили, ми на першому поверсі, а вони на п'ятому. Отак от побудуть вони зо мною. Так що ті люди, ну, хто знав нашу сім'ю, тьотічка жила з нами. У нас була невеличка е, комната у двохкомнатній кі- кімнаті, е, е, к- той, м, е, дванадцять метрів. І там уже ж е, е, тато жили, прийшли ж з армії, м- мамо жили, Володя ж мій брат уже ж був, вже ж шість років йому було, і я ж народилася. Оце ми всі, і тьотічка з нами, оце ми всі жили в цій кімнаті. Поки тьотічки не дали від завода отаку е, кімнату. Отаку кімнату. Тьотічка проробила на Запарасталі, а мамо з татою робили на феросплаві. Отаку кімнату їй дали, тоді вона переїхала жити віддільно в цю кімнату. От. Так ото люди, хто не знав, казали, а, а хто мати цієї дитини? Один день одна жінка її катає, другий день друга. У мене була коляска, да? Не вдивляйтеся, в п'ятдесят шостому році коляску е, мені подарував мій крьосний. Він же був воєнний і з Германії привіз дуже багато трофеїв. Він привіз машину трофейну «Хорьх». От. І оце і дітські там, і іграшки, і в тому числі була там оця красива, така низька, із, е, ну, я та її не бачила, але мені розказували, яка вона була красива коляска німецька. І подарував на, на моє народження мені. Мені мене возили в тій колясці.
От. Ото такі справи. От. А тоді, як моя Наточка народилася, вона мені дуже допомагала. Вона мені так допомагала, що цю по- поміч її неможливо оцінити ніякими грошима, ніякими, е, ну нічим. Оце така була сердечна допомога мені. Я лежу з Наточкою в больниці, ми ж з нею дуже довго лежали, м- мабуть, до, до року ми лежали з нею у больниці, то, то випишуть нас, то опять покладуть, то випишуть, то покладуть. Вона приїжджала до мене кожен день. Кожен день. У больниці хорошо кормили. Але те, що я попросю, вона все одно мені привезе таке смачненьке, що я хочу. А для Наточки забере всі пільоночки, всі ті ползуночки, тоді ми ще не вдівали, кофточки, розпашоночки, шапочки, забере все дома, перестирає, виваре, перегладе і все привезе. І так кожен день, кожен день. І мені завідуюча, вона с- так дуже, ну, любила дуже мою Наточку, вона їй давала свою кров на пряме переливання, бо не було нужної групи крові у- у- на станції. А завідуюча сказала: "Беріть у мене, в мене така сама група". От. І вона р- е, дозволила мені коляску, щоб у больниці була коляска Натина, в коридорі стояла. І ото тіточка прийде, все мені принесе, я там покушаю, прям в палату заходила. От, е, чистеньке Нати о- о- одяжок оцей оставе, з- з- грязненьке все забере. Я Нату е, укручу там, ну, по сезону, чи, чи в прохладне одіялко, чи тепліше, винесу в колясочку, по- покладу, вона питає, вона завжди часи носила, через скільки нам приїхати? Кажу, через го- годину там, чи через півтори, якщо якісь процедури, хорошо. А ми жили, е, ой, а ця больниця була, проїзд Дружний називався, якраз у тому районі, де ми недалеко жили, ну, раніше жили, сорок літ України вулиця називалася. І оце вона катає там красивий парк, сквер такий, і вона Наточку катає і привезе минута в минуту, привезе Наточку до, до больниці, забере сумки свої і поїде. І тоді, як ми з Натою вже вдома були, вже нас виписали, вже Ната була більшенька, от, то е, вона кожен день до нас, уже вона була на пенсії, кожен день приїжджала, я Нату покормлю, коляску винесу на, на, на руках, бо в ліфт вона не влазила, ручка не складалася. Тоді ліфтом ми з, з тьотічкою і з Натою з'їдемо до, на перший поверх. От, або вона е, з'їде спочатку, щоб е, коляску там ета, стерегти, щоб ніхто не увів. От. І теж каже, скільки гулять? Кажу, гуляйте дві години, все. За дві години я й перестираю, і пооддихаю, і все свої діла пороблю, і вона прийде. Я дивлюся, ага, зараз от уже їде. Біля віконця вона стала, маше мені. Я, значить, вже сідаю в ліфт, спускаюся. Спочатку ї- Нату е, беру на руки, заносю до ліфта, бо там крута така лестниця, і вона піднімається, заходить в ліфт, Нату бере, а я е, спускаюсь, забираю коляску і на дев'ятий поверх коляску перти треба в руках. Ну, нічого не зробиш. Отак вона мені допомагала. І допомагала завжди. Як Наточки прийшло время, чотири р- рочки їй сповнилося, ще не було чотири, мабуть, три. Ми вирішили Нату здавати у дитсадочок. От. Е, З моєї роботи далеко був дитсадок, а у нас у дворі був дитсадок, там, де робила моя тьотечка от е, завода «Запоросталь». Ми з нею поїхали е, у той м, у дитячий фонд туди, ну, той, хто розподіляє ті е, м, міста на, на, у садочку. Вона сказала, що це моя племінниця, вона ветеран труда була. Да вона, мабуть, годів сорок, а то й, а то й більше одробила. Бо у ці ж роки, що в, в, в училище оце ж е, ремесленне, воно ж теж засчитувалось. А вона, мабуть, у чотирнадцять років туди поступила. Да, у чотирнадцять. От. Бо вже в сімнадцять років вона пішла робити. Отак. І нам дали місто у цей садок. Дуже був хороший садочок. От отак. Оце я вам все розказала, ще раз покажу. Це моя любима тіточка, а це я. Це я. От. Це вона молоденька таке. А це ж моя вся родинка. Отак. А тепер вам покажу. Бачите, я е, заслала, це клійоночка така, клійоночку заслала гарнесеньку. Ось я поставила сюди м, такі прикрасочки. Ось я подушечку, ту, що я завжди, бачите, ставлю сюди. Тут такі прикрасочки поставила, от, уключила. От, сюди гноміка малесенького засунула. От. Е, е, Ось тут, бачите, клійоночку зверху поклала, бо я ж квіти бризкаю, так щоб скатертинка не намокала. А тут скатертинка така різдвяна. І тут оце ж така різдвяна скатертинка, і тут така, ну, така полосочка. М, Така полосочка різдвяна, бачите, красива така різдвяна. І так само ж отут зараз ми. Це я світ повключала, бо на вулиці ж, бачите, як пасмурно, темно. І тут так само, бачите, ось я поклала таку м, полосочку невеличку. От, ось подушечки отакі дві поставила, оці замінила подушечки. От. І тут от з тим, м, з Йоулупукі, це Дід Мороз, да? Е, Святий Миколайчик по-нашому, Святий Миколайчик, а по-фінськи Йоулупукі. Оце таку теж дорожечку поставила. А це такий олень, олень такий. О, оце таке я зробила. Чи буду ставити ялинку, чи не буду, подивлюсь, ну, може, й не буду. Отак. Чого не буду, розкажу пізніше. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, бувайте щасливі, бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть своїх батьків і всіх тих людей, які для вас дуже милі, дуже лю- любимі, і ви ними дуже пишаєтесь, бо це ваша родина. Бувайте здорові, тримайся, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.